двадцять сьомий Олександр Хоменко, одинадцятий Андрій Хорошабін і номер чотирнадцять, граючий тренер команди Олександр. Щоправда, зіграли різну кількість матчів. Олімп сьогодні вже зіграв в рамках даного туру, а зараз забиває Avanti перший гол. Корнілов штрафний виконує невдало. У них ще залишатиметься по одному матчу. Тому в цій парі, з огляду на озвучену тенденцію, важко спрогнозувати, хто переможе, а також погодні умови теж починають вносити свої корективи, і навіть важко зрозуміти. Розіграють сам трофей у новій лізі Street Football Challenge Kyiv, і вже сьогодні ми дізнаємося ім'я третього за ліком чемпіона на Street Football Challenge Kyiv цього сезону. А зараз, до речі, Avanti забиває другий м'яч. У нашому ж поєдинку Авангард намагається якось нащупати гру в атаці. Кутовий розіграно. Шестерньов пробиває, Ружицький, в принципі, все контролює. Передача Степаненко! Забиває все-таки. Шестерньов. Шестерньов. Тягне м'яч уперед. Ось як забилися гравці Авангарду і забивають відразу другий м'яч. Все, на цьому час вичерпано у першому таймі, отож поки що рівновага у протистоянні Авангарду та Avanti. Нічия два два після першого тайму. Футболісти Авангарду і практично на рівному місці під завісу першої половини Авангард відігрався, в обох голах взяв участь Олександр Шестерньов.
Авангард, звісно ж, продовжує підтискати. До речі, на другий тайм традиційно в Аванті Тріумф. Це остання команда чемпіонату. І, звісно ж, жоден інший результат, окрім дев'ятої перемоги поспіль, Джокер точно не влаштує. Команди відіграли вже понад сім хвилин в другому таймі без змін. Стосовно результату на табло, все ще нічия два два. Результат, який ніяк не може влаштовувати Авангард. Шестерньов. Помиляється Шестерньов. І зараз Дністровський вихід віч-навіч. Коваленко рятує. От А зараз проходить Бондаровський по флангу, віддає на партнера. Бондаровський перед воротами, немає удару від двадцять третього номера. Зарецький. Зарецький віддає передачу на партнера. М'ясоєд! Як же не забиває М'ясоєд! Тобто можливості зірвати контратаку, можливо, навіть ціною жовтої картки вже не мають номінальні господарі, інакше суперник отримає право на дабл пенальті. Але зараз атака за участю Шестерньова. Дуже потрібна сьогодні перемога Авангарду, але Avanti стіною стоїть перед власними володіннями. Удар по порожніх. Ні, все ж таки не влучає Зарецький. Перехоплення від Avanti. Не було пропозиції у Шестерньова і забиває! Avanti Дністровський! В порож... Вочевидь, Авангарду вже не вдасться кинути виклик Джокеру у боротьбі за чемпіонство та й за медалі. Насправді, за медалі боротися буде дуже складно. Ще кілька матчів в запасі залишається у Файнатім і Стимула. А щодо Авангарду, то команда максимум зможе тільки наздогнати Олімп за набраними балами. Так, Олімп тридцять один бал після п'ятнадцяти зіграних матчів, двадцять вісім очок.